Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. З першого січня прийдуть нові платіжки за доставку, транспортування, як його правильно назвати, так і ніхто не розібрався до цих пір, газу. Е, зміниться сума, е, також комісія на ка ер е пе змінила вартість доставки газу, а також хочуть змінити спосіб розрахунку кількості оцього газу, за який ви платите по доставці. Да? Е, з першого січня прийдуть нові платіжки вже з новою сумою, тому будьте уважні, обережні, коли будете платити, щоб або не заплатити лишнього, бо одним ці платіжки зменшаться, або щоб не утворився борг, бо одним ці платіжки збільшаться. Тобто, ну, платіть вже по нових, тобто е, не враховуйте стару, да, е, не платіть по старі, е, а розрахуйте вже нову ціну. Е, що змінилося і чому це відбувається? Е, так, давайте почнемо по порядочку. Бо одне з найбільших ваших запитань – це те, чи дійсно змінилася ціна за доставку газу. Так, дійсно змінилася. Ціна піднялася ще й дуже сильно, там в деяких регіонах на сто тридцять відсотків. Але дивіться, через мораторій, ну, на ка ер е пе утвердила ці тарифи, але через мораторій, тобто заборону підвищення цін на комунальні послуги для населення, для населення ціна залишається такою самою поки що. Да? Тобто фактично ціна змінилась і піднялася для непобутових споживачів. Непобутові споживачі – це підприємства, підприємці, різного роду виробництво, да? Оце непобутові споживачі. От для них піднялася. І це вплине на простих українців також, тому що вони це все вкладуть в ціну товару чи послуги, яку вони надають, да, і все подорожчає. Ну, це вже зовсім інша історія. А от фактично по комуналці ціна залишилась для простих людей, тобто звичайних побутових споживачів, таких як я з вами, такою ж самою. Но зміниться вартість, тобто ціна залишилась та сама, але кожній людині перерахують споживання, споживання за минулий так званий газовий рік, за те, що ви використали з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей, так він називається, газовий рік, іде підрахунок, скільки ви використали, е, множиться на ціну і ділиться на дванадцять місяців, і вже з кожного першого січня ви платите за той газовий рік. Дивіться, якщо ви в минулому році, ну, вірніше в цьому і минулому, да, е, тобто минулої зими і цього літа, осені, да, е, напалили більше, то ваша платіжка збільшиться. Якщо ви використовували газу менше, то ваша платіжка зменшиться відповідно. Якщо ви е, в минулому році не користувались газом, а в цьому будете користуватись, то вам буде приходити по розрахункових показниках. Якщо ви в минулому році е, активно користувались, а в цьому не будете користуватися, то вам все рівно буде приходити повна платіжка за газ. Тобто, якщо ви в минулому році напалювали там чотириста-п'ятсот кубів в місяць, да, зимній, то вам приблизно буде приходити триста-чотириста гривень за газ, навіть якщо ви взагалі цілий рік не будете користуватись. І це потрібно платити. Якщо ви не будете того платити, то вам просто прийдуть і там о, поставлять пломбочку і перекриють, і все, і у вас не буде газу. Да, так це працює, на жаль. Е, хочуть змінити цю систему, на ка ер е пе вже брала на розгляд, але поки що ще не ухвалила, те, щоб рахувати по фактичному використанню. Тобто, скільки напалили газу, так само, як ми платимо за газ, скільки напалив, стільки й заплатив. Так само і платити за е, доставку цього газу. Але це поки що лише напрацювання, вони ще не прийняті. Якщо вони не приймуться до першого січня, то серед року навряд ли їх хтось буде приймати. Хоча то було б набагато логічніше, так? Тому що, ну, платити за те, е, чого ти, типу, не використовуєш, або платити якось за рік назад, ну, це зробили для того, типу, щоб зменшити навантаження на населення. Щоб е, літом, коли людина споживає менше, вона перекривала зимні місяці, а зимою, типу, платила трошки менше. Но від перестановки доданків за рік сума не міняється. Якщо ви плюс-мінус користуєте весь час стабільно, ну от у вас є хата, да, ви її опалюєте, там, ну, газом користуєтесь плюс-мінус стабільно кожного року, то й платіжка за газ і за доставку газу плюс-мінус однакова. Да. Що буде з ціною на газ, якщо на ка ер е пе вже прийняла підняття тарифів? Да? Поки що, поки мораторій, звісно, ніхто їх піднімати не буде, але як тільки мораторій спаде, звісно, ці самі показники застосуються і для населення. Ті, які зараз для непобутових споживачів. Можливо, це буде якийсь в декілька етапів. До речі, і збільшилась ціна на передачу і транспортування електроенергії. Також для населення залишилася на тому самому рівні, але для підприємств то вже значно підвищилось. І то також вплине, на жаль, на ціни і на все інше. Ну, не прямо, тобто не через комуналку, але, ну, на жаль, підніме ціни і зробить життя українців ще, ще трішечки важчим в плані купівельної спроможності. Ну, враховуючи, що пенсії там особливо не зростають, да, після Нового року. Є там збільшення, але не для всіх категорій, на жаль. Ну, вірніше, навіть для невеликої кількості категорій. В загальному збільшення відчують майже всі пенсіонери, тобто буде якийсь плюс, але то невеличкі суми за якісь доплати, наприклад, такі як за понаднормовий стаж.
Найвище підвищення — це тим, хто отримує максимальну пенсію, в них зросте на дві тисячі триста сорок гривень. І е, тих буде покращення нарешті, хто отримує максим... мінімальну, ось дві тисячі триста шістдесят один, зросте до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, про це я розповідав в попередніх своїх відео, тут вже не буду мішати. Тут зараз розбираємося саме з комуналкою. І е, оці зміни з доставкою газу, тобто вам потрібно е, промоніторити квитанцію після Нового року, бо вона вже буде не така. Е, якась мінімальна зміна, навіть якщо ви стільки саме використовуєте, плюс-мінус буде там п'ять, десять, двадцять гривень. Але дивіться, щоб воно потім вам не вилізло боргом, бо переплатою, то ще півбіди, да, хоч не відключать. Ну, не хочеться віддавати свої гроші. Також не забуваємо передавати показники. Е, зараз якраз вже такі числа, коли починають приймати. До речі, Нафтогаз запустив новий сервіс по прийому показників, додаток свій розробив на телефон, називається Куб. Е, доволі таки зручно показує. Е, я на каналі Народна Думка зробив повну відеоінструкцію, як то ним користуватися. Можете подивитися. Е, там відразу і передаєш показники, і можна платити, і можна подивитись використання за там, до дві тисячі двадцять другого року все є. Тому зручно контролювати, і там, коли заходите в використання, вказані показники, ото, що мені особливо радує, що ти платиш і ти бачиш, за що ти платиш. То хорошо. До речі, це так прийняли в уряді, да, зобов'язали усіх надавачів послуг вносити показники в квитанції, щоб люди бачили. Бо, ну, просто платити якусь вигадану суму, якесь таке собі задоволення. Тому не забуваємо пока- передавати показники, контролюємо свої квитанції, бо там будуть зміни. І також не забуваємо брати участь в розіграші тонометрів в суботу, третього січня, на Народній Думці. Заходимо обов'язково в прямому ефірі на сім-, о сімнадцятій нуль нуль і виграємо тонометр, термометр і там ще чудові цінні призи для вас, дорогі мої глядачі. Тож, працюємо далі. Будьте уважні, обережні з комуналкою, а я вам це все розповідаю. До зустрічі на Народній Думці, дорогі глядачі.